Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. І про що ми будемо з вами балакати? Давайте поспілкуємось про те, як почуватися більш щасливою людиною, що робити своїм життям, щоб ви отримували від нього більше задоволення, як можна покращити якість свого життя. Я сьогодні буду з вами ділитися такими невеличкими, простими рекомендаціями, які доступні кожній людині. Для цього не буде потрібно прикладати дуже багато зусиль, а тільки трошки змінити щось у своєму повсякденному житті. І від таких невеличких маленьких змін можна буде замітно покращити своє життя, своє самопочуття. І почну з самих простих таких всім вам відомих моментів, просто буду вам їх нагадувати. Почнемо з спорту, да, тому що щоденні заняття спортом або, не знаю, активність на свіжому повітрі, вони впливають на ваш емоційний стан, вони також впливають на ваш фізичний стан, на ваше фізичне здоров'я. І вибір вашого улюбленого, улюбленого виду фізичної активності часто стає, знаєте, таким першим кроком у поліпшенні якості життя. Це може бути що завгодно, можете обрати танці, можете обрати пілатес, плавання або відвідування тренажерного залу, то, що, те, що вам до вподоби. І однією таких з простих, але ефективних форм фізичної активності теж є ходьба, і лише десять-п'ятнадцять хвилин прогулянки, але щодня, да, це дає відчуття задоволення та покращує настрій. І те, що тобі дуже важливо, ти можеш вибрати для себе те, що тобі подобається, те, що тобі доставляє таке задоволення, але тут важливо, щоб це було систематично, щоб у вас була така система. Я знаю на собі, як це важко, навіть якщо ти пішов до тренажерного залу, да, а, тобто там першу неділю ти ще такий на емоціях, все, я почав нове життя, а, в тебе є і мотивація, в тебе є і сили, і ти і час знаходиш для того, щоб цим займатися, але поступово ти собі думаєш, ага, ну сьогодні в мене там не дуже гарний настрій, або в мене нема сил, або ще там сьогодні втомився на роботі, сьогодні я не піду, да. Ну, сьогодні не пішов, завтра теж думаєш собі, ну, вчора не пішов, можу і сьогодні не піти, нічого не станеться. І так тут, ти знаєш, так скочуєшся. Тому тут дуже важливо, щоб була дисципліна, щоб ти себе контролював, щоб ти встановив собі, знаєте, якісь мінімуми, що там три рази в неділю потрібно, щоб я займався цією активністю, або пішов до залу, або займався танцями, або там ще щось зробив. Або якщо це ходьба, то мінімум десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня це потрібно робити. Да? Тобто дисципліна – це такий важливий момент.
У тому, щоб оця фізична активність вона стала для вашого життя нормою, щоб це було ваше повсякдення, а не раз в неділю там пішов і в тому залі вмирав чотири години. Так? Лучше кожного дня десять-п'ятнадцять хвилин, краще там тридцять-сорок хвилин, але це потрібно, щоб було систематично. І для цього збереження фізичного тонусу важливо слухати своє тіло, реагувати на його сигнали та, власно, звертатися теж за необхідною медичною допомогою, тому що, як ми звикли, да, ми з вами терпимо до останнього, поки там, як кажуть, петух не клюне, півень не клюне. Але якщо ти відчуваєш, що щось не гаразд, да, що щось тебе постійно там а, болить, що щось постійно ниє, що тебе постійно щось турбує, не потрібно чекати до цього моменту, коли вже е, пізно пити боржомі. Да? Потрібно завчасно теж звертатися за необхідною медичною допомогою, і це не лише підтримує ваш організм, але й зберігає ваше здоров'я та таке позитивне самопочуття. Що ви можете зробити для, для, для того, щоб підтримати себе? Такі прості правила – це склянка теплої води, якщо вам подобається, то краще з лимончиком, да? Але це потрібно, потрібно теж робити кожного дня. Збалансована їжа протягом дня – і це ключ до енергії та здорового самопочуття. І це ви теж всі знаєте, але я вам нагадаю, що рекомендують включати різноманітні продукти, що забезпечують організм корисними речовинами. Слід переникати в їдання, да, та слідкувати за почуттям голоду та насиченості. Не просто їсти, тому що прийшов час або там мене запросили до столу. Коли я голодний, да, тоді я й поїв. І коли я їм, то теж важливо вчасно остановитися, а не ага, спробую ще це, а потім ще спробую ще а, а, інше щось, а тут ще мені солоденько хтось запропонував, а тут ще колега тортик принесла, пригостила. Тобто теж це контролюйте, теж це відслідковуйте, щоб потім не казали, о, господі, як міг так наїстися, не можу пошевелитися, тепер мені потрібно полежати, поспати. І теж о, слідкуйте за своїм сном, тому що якісний сон, він дозволяє нам відновлювати свої сили, почуватися енергійним протягом дня, намагайтеся засинати в один і той же час, також визначайте, скільки годин вам потрібно для того, щоб ви могли повноцінно відпочити. І недотримання режиму або така неякісна, да, недостатня кількість сну, вона може привести до втому, стресу та погіршення емоційного стану. І якщо впродовж неділі вам не вдавалося достатню кількість часу відпочивати, якщо у вас є така можливість на вихідних, відсипайтеся, досипайтеся, але краще, щоб це було у вас теж як режим, щоб кожного дня оту свою норму сім годин ви отримували і при цьому почували себе як від, від, відпочившим, да, після того, як ви виспалися.
І а, якісне сон – це теж дуже важливо. Да? А, теж пам'ятайте, що фізична активність теж відіграє велику роль у покращенні якості сну. А, чим більше ви займаєтесь, та, а, тим якіснішим становиться не тільки ваш сон, та ваше емоційне життя, ваше самопочуття, ваша самооцінка теж підвищується, тому що це такий дуже важливий момент, який нам потрібні для гарного самопочуття, про який ми дуже часто забуваємо або забиваємо на них, тому що вважаємо, що та, це такі мілочі, на які можна не звертати увагу, але з оцих таких мілочей складається ваше життя. А, теж пам'ятайте, що дуже важливо відпочивати а, якісно, проводити час з друзями, з рідними. Спілкування, воно дає таке відчуття підтримки, взаєморозуміння, і також ви маєте, знаєте, таку можливість розраховувати на допомогу, якщо у вас є близькі стосунки, якщо у вас є люди, до яких ви можете завжди звернутися, на яких ви можете завжди розраховувати. Тому важливо виділяти час для зустрічей з друзями, для зустрічей з вашими близькими, тому що це, знаєте, ефективно впливає на ваше самопочуття, на якість вашого життя, ну і, звичайно, покращує настрій, якщо ви проводите свій час з тими людьми, які вам цікаві, які вам по душі, да, з якими вам приємно цей час проводити. Ну і теж не забувайте про себе, про свій особистий простір. Шукайте для себе якісь нові хобі, знаходьте час, тому що багатьом бракує часу на відкриття якихось нових інтересів або хобі. Однак важливо зрозуміти, що захоплення, вони теж можуть допомогти вам почуватися більш щасливою людиною. І здобуття якихось там нових навичок, воно допомагає вам відпочити від рутини. Ну, не знаю, наприклад, там плетіння, кулінарія або в'язання, або у хлопців це там футбол, рибалка, кожен собі обирає те, що йому до вподоби. Це не лише якийсь спосіб провести час з користю, але і можливість відволіктися від якихось там важких думок, покращити емоційний стан і знайти якийсь там спокій протягом дня. І однією з таких головних переваг є те, що більшість хобі воно не потребує великих витрат і, не знаю, там з наявністю вільного інтернету і вільним доступом до великої кількості інформації можна знайти якихось безліч ресурсів для вивчення чогось нового, для пізнання якоїсь нової інформації. Теж у нас є онлайн, теж у нас є якісь онлайн-курси, які ви можете подивитися, на які ви можете записатися, відкрити для себе теж якийсь новий світ інформації, нові можливості, нові якісь знання, або, не знаю, якісь онлайн-бібліотеки. Це зараз доступно до кожної людини, так що тільки обирайте те, що вам цікаво, вивчайте і познавайте щось нове. І опановуючи якісь там, не знаю, нові хобі, ви також можете приєднатися до якихось спільнот, де ви можете обмінюватись думками, спілкуватись з людьми, які теж мають якісь схожі інтереси. І це відкриває вам шлях до якихось нових соціальних знайомств, зв'язків та що робить та урізноманітнює ваше життя. Пам'ятайте, що відпочинок – це така необхідна умова турботи про себе. Це теж ви можете обрати для себе якийсь, не знаю, спокійний вечір з книжкою, в ліжечку, з, з чаєм або з кавою, що вам до вподоби, і ви теж можете подивитися, наскільки це вас буде задовольняти, скільки ви задоволення від цього будете відчувати. І такий відпочинок, він теж сприяє відновленню сил та збалансовує ваш емоційний стан. Ну і на, на останнє хочу вам додати, що планування, планування це є таким важливим елементом вашого повсякденного життя. Що вам дозволяє це зробити? Це дозволяє вам відчувати контроль над ситуацією та досягати гармонії у різних аспектах життя. Тому що коли ти не плануєш, то події, які з тобою відбуваються, це те, що потрібно комусь іншому, або хто, хто, хтось собі інший щось запланував. Тому що а, твій час – це такий ресурс, який, якщо ти не використаєш, да, то знайдуться люди, які будуть його використовувати собі на користь. Тому планування – це дуже важливий момент. Якщо ви цьому ще не навчились, то звертайтесь до нас, ми, звичайно, вас навчимо, тому що ми професіонали в цій своїй справі. І допоможемо вам визначитися з особистими та професійними цілями. І це вам допоможе зосередитись на тих прагненнях, тому що коли в тебе є ціль, в тебе є чіткий план, ти знаєш, як і що тобі потрібно для цього робити, то ти собі кожного дня можеш визначати ті важливі кроки, які тебе будуть вести до твоїх цілей. І це тобі надасть таку впевненість в майбутньому. І навіть якщо якісь будуть непередбачені ситуації, Ти завжди, завжди можеш цей план внести коректив, ти завжди його можеш змінити, але в тебе є ота ціль, яка, до якої ти прямуєш, да? І якщо в тебе є оті орієнтири, то тобі вже набагато легше в цьому житті, тому що ти не просто тебе, то знає, кидає з сторони в сторону, а ти вже знаєш, до чого тобі потрібно прийти, і виходячи, виходячи з того, яка в тебе ціль, які в тебе обставини на даний момент склалися, ти вже можеш собі планувати і рухатись у тому напрямку. Ну, на сьогодні будемо з вами завершувати такі невеличкі рекомендації. Я вже казала, що це все те, що вам відомо, трошки вам нагадати, що нічого потрібно такого робити глобального, кардинального для того, щоб змінити своє життя, для того, щоб насолоджуватися, дотриматись таких невеличких правил у своєму житті, робіть його більш насиченим, прислухайтесь до себе, до свого стану, до свого емоційного, фізичного, психічного. І якщо відчуваєте, що щось не так, що щось потрібно з цим робити, але самі не можете справитись, звертайтесь до спеціалістів, до врачів, не знаю, до психологів, до бізнес-тренерів, які вам допоможуть, які вас підтримують, які вам дадуть рекомендації, які вам допоможуть почуватися більш такою, знаєте, <laughs> не то, що повноцінною людиною, а людиною, яка насолоджується цим життям, людиною, яка відчуває задоволення і не, не звертаючи уваги на те, в якій ситуації ти знаходишся, ти завжди можеш знайти для себе щось таке, що буде тебе наповнювати, що буде давати тобі ту радість. Тому що, пам'ятайте, оце щастя, воно не знаходиться десь ззовні, да, воно знаходиться у вас всередині. І, можливо, вам потрібно, щоб хтось вам підказав, як оцей стан його а, відчути, да, як його витягти а, з середини, да, і як насолоджуватися тим, що, що у вас відбувається в вашому житті. Бажаю вам всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. З вами була Світлана.